Це події навколо НАБУ і САП були створені нашими так званими американськими партнерами для того, щоб боротися з корупцією. А народні депутати, президент країни, голова Верховної Ради рівно за 14 часов розвалили всю цю історію, проголосували, підписали, переподчинили відповідно НАБУ і САП, де-факто переподчинили Генеральному прокурору України, і тут почалось. Питання в тому, як на мене, найголовніше, що виходять люди, які навіть не замислюються, що таке НАБУ, що таке САП. Вони навіть деякі, наверное, розшифровки цих не знають букв. А виходять люди, які просто протестують. В кожному місті щось кричать своє. У Львові там кричать якісь лозунги, геть там якихось лісників. Тут геть Пушкіна і НАБУ. Хоча де НАБУ, де Пушкін? Взагалі, так сказати, ну, речі несумісні, коли на мітинги проти НАБУ вийшла якась толпа людей і кричить "Пушкіна геть", наче це Пушкін організував НАБУ, или Пушкін його розписав. Ну, то есть у народа пошла абсолютно какая-то такая, не то что коллективная шизофрения, но достаточно серйозний випуск пара. Це говорить про те, що люди вийшли кожен за своє, про те, що люди хочуть брати участь в процесі політичному. Чи це добре? Не знаю під час військового часу. Чи це гарна картинка для наших ворогів? Да, гарна картинка для наших ворогів. Чи щось зміниться в системі невідворотності покарання, це перепідпорядкування? Нічого не зміниться. Тому що справи, що в НАБУ, як були полузамовні і розслідувалися як хто хотів, так і будуть. Що Генпрокуратура займалася питаннями вибіркового розслідування, так і буде займатися, бо це суть в самій системі.